Добрий день! Рада вітати вас у нашому комплексі Park Lake City. Я Світлана, менеджер відділу продажу, і розповім вам про наш проект. Ходімо! Park Lake City розташований на 10-му кілометрі Новообухівського шосе. Усього в 20 хвилинах від центру Києва. Вдала локація дозволяє швидко дістатися до Києва із Києва, адже Новообухівська траса на сьогоднішній день найменш завантажена. Оточення комплексу – це не тільки природні пейзажі, чисте повітря, мальовничі пагорби, а й розвинена інфраструктура. Головною родзинкою Park Lake City є власна водойма, навколо котрої розташовані наші чотирьохповерхові будинки. Архітектура комплексу заслуговує окремої уваги. Чіткі лінії, світлі відтінки, багато скла надають будівлям легкості та вишуканості. Кожна квартира має власну простору терасу, що є однією з основних переваг Park Lake City. Квартири на перших поверхах з власним подвір'ям. Для комфорту наших мешканців передбачена власна розвинена інфраструктура, бігова доріжка, велодоріжка, паркінг, пляжна зона, дитячий майданчик, воркаут-зона, fireplace. Високий рівень сервісу забезпечує власна керуюча компанія «DIM Експерт». В першому та другому будинку вже живуть наші мешканці. Третій та четвертий будинки здані в експлуатацію, і власники вже почали ремонтні роботи своїх квартир. Власне ком'юніті – найбільша цінність Park Lake City. А про технічні характеристики комплексу та будівництва розповість мій колега Максим.
Друзі, вітаю вас на будівництві житлового комплексу Park Lake City. За моєю спиною будинок номер 25, де будівельники закінчують цегляну кладку. Кладка відбувається за допомогою червоної повнотілої цегли, максимально екологічно чистого матеріалу. Після цього будуть проводитись роботи з утеплення цього будинку. До речі, найкращим матеріалом для утеплення є базальтова вата товщиною 10-15 см. Вона дозволяє зберігати доволі таки якісно тепло взимку і прохолоду влітку. Для ще більшого комфорту наших мешканців ми в кожній квартирі встановлюємо найякісніші вікна з п'ятикамерним профілем і двокамерним склопакетом.
Завітайте до нашого відділу продажу.
Завжди раді вас бачити!